Сьогодні була доповідь головкома Сирського. Ситуація на фронті залишається непростою. На деяких напрямках ми фіксуємо збільшену російську активність, найбільш серйозні бої на Покровському напрямку, Лиманському напрямку, Куп'янському. Продовжуємо і нашу Курську операцію, яка утримує значну кількість російських військ від активності на території України. Війна має виходити на територію Росії, туди, звідки вона прийшла. Я хочу подякувати сьогодні нашим воїнам за стійкість, хочу подякувати всім за влучність, за результати тижня. Відзначу передусім штурмові полки, які діють саме на Курщині. Це 33-й, 225-й, 425-й окремі штурмові полки. І також на цьому напрямку серед кращих 103-я окрема бригада територіальної оборони. Дякую вам. На Покровському напрямку особливо ефективні воїни першого штурмового полку. А на Торецькому напрямку є хороші, хороші результати у 100-ї окремої механізованої бригади. Молодці. І, звісно, 82-га окрема десантна штурмова бригада, наша Буковинська бригада. Дякую вам. Дякую вам, хлопці. Дуже активно працюємо, щоб гарантовано забезпечити наші сили оборони усім необхідним: зброя, виробництво і постачання, фінанси, тренування. По кожній потребі формуємо нові домовленості з партнерами.